Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему: приватизація землі для членів фермерського господарства. Що важливо знати. <clears throat> І пам'ятаємо, друзі, що всі е, теми для наших відео ми беремо з ваших звернень. Тому, якщо ви хочете отримати відповідь, обов'язково <clears throat> ставте питання в коментарях. Ми розглянемо або е, опублікуємо допис, або запишемо відео. І так, поїхали. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то е, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. І будьте першими, хто буде в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Також не забувайте, е, що команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і, друзі, якщо вам хоч трішечки <clears throat> подобається наша робота, ви хочете якось нас підтримати, під цим відео буде посилання на нашу монобанку. Ми будемо вам вдячні за любий-любий донат. У цьому відео мова піде про те, хто з членів фермерського господарства має право приватизувати земельну ділянку, на якій це господарство працює, та за яких умов це можливо. Питання, з однієї сторони, здається простим, лише тільки на перший погляд. Насправді, <clears throat> закон встановлює різні правила, залежно від того, як саме людина стала членом фермерського господарства, коли отримала земля та яку роль вона відіграла на момент створення фермерського господарства. Створення та діяльність фермерського господарства регулюється Земельним кодексом України та, звісно ж, законом про фермерське господарство. Саме в цих законах, в цих актах містяться базові принципи. Хто може створити фермерське господарство, як отримати землю, які права е, член господарства і головне, чи може ця людина приватизувати земельну ділянку, надану цьому господарству. Ключове правило. Е, безоплатно приватизувати земельну ділянку може лише той громадянин, який отримав цю земельну ділянку для створення фермерського господарства і який раніше не отримував земельну частку пай. Логіка законодавця проста. Держава дає землю тому, хто створює господарство, хто реально буде вести сільське господарство, виробляти продукцію, працювати на цій земельній ділянці та приносити користь громаді. Відповідно, саме е, засновник, майбутній створювач фермерського господарства, отримує право на безоплатну приватизацію. Але, е, звісно, все як завжди. Далі починаються нюанси. <clears throat> Уявімо типу ситуацію. Фермерське господарство створено давно, має певну земельну ділянку в користуванні. З роками до господарства приєдналися нові члени, діти, батьки, родичі, ну чи там інші учасники, неважливо. І їм пояснюють: ти член господарства, значить, маєш право на землю.
Однак Верховний суд чітко зазначає, членство саме по собі не породжує право на приватизацію цієї земельної ділянки, яку колись надали для створення фермерського господарства. Впевнений, що будуть дебати, що можна там багато мені привести різних прикладів. Але <clears throat> чому? Чому саме так Верховний суд? Тому що нові члени не отримали цю землю від держави, вони лише увійшли до складу господарства, а це зовсім інші правовідносини. Тобто той, хто раніше успів розпаювати на членів фермерського господарства, той молодець. Зараз, на жаль, ну, такий підхід Верховний суд детально виклав у постанові Великої Палати від двадцятого червня двадцять третього року у справі шістсот тридцять три чотириста вісім вісімнадцять. Якщо людина отримала землю для створення фермерського господарства, раніше не набувала земельної частки паю і надана земля відповідає розміру паю, вона може безоплатно приватизувати цю земельну ділянку. Якщо ж особа приєдналася до господарства, знову ж таки, пізніше, жодного права на приватизацію чужої землі вона не має. У такому випадку вона може звернутися за е, земельну ділянку лише в загальному порядку, за заявою із е, обґрунтуванням розміру і перевіркою її ресурсів на спроможність вести господарство. Ще один важливий аспект – це, звісно ж, на сьогоднішній день <clears throat> воєнний стан. Сьогодні діє тимчасова заборона на безоплатну передачу земель державної і комунальної власності у приватну власність. Вона закріплена в перехідних положеннях Земельного кодексу. Заборона включає і випадки, пов'язані з земельними ділянками для ведення фермерського господарства. Проте закон містить знову ж таки два винятки. Перше, можна безоплатно приватизувати землю під власними будівлями та спорудами. До речі, на землях фермерського господарства можна будуватися. І друге, можна приватизувати землі, земельні ділянки, які були у користуванні громадян ще до набрання чинності Земельним кодексом. Тобто ті рішення, які були до дві тисячі другого року. Ці два винятки сьогодні фактично є єдиним реальним шляхом приватизації в період дії воєнного стану. Окрема важлива ситуація – це житлові будинки членів фермерського господарства. На практиці фермерські господарства часто будують житлові будинки на своїх, для своїх е, членів на землях, на земельних ділянках, наданих для ведення фермерського господарства. Якщо такий будинок згодом стає приватною власністю конкретного члена фермерського господарства, то він отримує право приватизувати земельну ділянку під цим будинком, навіть під час дії воєнного стану. Ну, про це я вам трішечки раніше говорив. Це можливо завдяки винятку, який дозволяє приватизацію власниками об'єктів нерухомого майна. <clears throat> Цей нюанс часто рятує ситуацію, коли господарство хоче передати дітям або іншим членам частину майна без необхідності чекати скасування воєнного стану.
Наостанок, що б хотілося сказати. Ну, перше, право на приватизацію землі мають лише ті члени фермерського господарства, які отримали землю для створення господарства. Інші члени такого права не мають. Але ті, хто розпаювали земельні ділянки до е, рішення Верховної Палати суду, ті земельні ділянки зберігають свою чинність. Друге, приватизація можлива лише в межах розміру земельної частки паю і лише один раз. Третє, е, нові члени господарства можуть отримати землю, але тільки у загальному порядку на земельних ділянках, що не належать фермерському господарству. Потім з цими земельними ділянками війти в фермерське господарство, так це можуть. Під час е, дії воєнного стану приватизації в більшості випадків заборонені. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що є винятки для е, власників будівель. Член фермерського господарства, який має у власності житловий будинок або іншу нерухомість, зведену на землі фермерського господарства, може приватизувати землю під цим об'єктом. Якщо вам е, потрібно більш детально розібрати конкретну ситуацію, е, проаналізувати всі е, документи господарства, рішення про отримання землі, а також фактичні обставини, які е, часто є вирішальними, пам'ятайте, ви завжди можете звернутися до нас за професійною правовою допомогою. І пам'ятайте, що ця професійна допомога, знову ж таки, допоможе запобігти ризикам. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково, друзі, ставте питання, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюся, це буде відео вам корисним. Кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!